Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас ознайомлення з соціумом "Лісові пригоди". Дітки, сьогодні у нас на зв'язку наші друзі з лісової школи, які приготували для нас подарунок. А вам цікаво, який? Тож уважно слухайте. Діти, коли ви чуєте слово "ліс", що ви насамперед уявляєте? Так, дерева, кущі. Це дерева, кущі, одним словом, рослини. А як ви на них знаєтесь, ми зараз перевіримо і пограємо в гру "Листочки і плоди". Діти, давайте визначимо, до якого дерева відноситься листочок і плід. Це каштан. А це ялинка. Це горобина. А це берізка. А це дуб. Молодці. Дітки, а зараз ми перевіримо себе і визначимо, ця рослина дерево, кущ чи трав'яниста рослина. І як називається рослина, а потім знайдемо зайву серед рослин. Погляньте, це дерево, кущ чи трав'яниста рослина? Це дерево. Як називається ця рослина? Це дерево? Ліщина. Погляньте на цю рослину. Скажіть, це дерево, кущ чи трав'яниста рослина? Дерево, вірно. Як називається це дерево? Дуб, вірно. А це що, дерево, кущ чи рослина? Це трав'яниста рослина. Як називається ця рослина? Полуниця. А тепер давайте подивимося, яка рослина тут зайва. Кущ, калина. А які плоди зайві? Горобини і вишні зайві.
Дітки, скажіть, чи всі птахи відлітають в теплі краї? А як називають птахів, які відлітають в теплі краї? Чи хочуть пташки відлітати? А що ж змушує деяких птахів відлітати в теплі краї? Давайте пограємо в гру «Перелітні та зимуючі птахи». Голуб – це зимуючий чи перелітній птах? Зимуючих ми будемо позначати зеленим кружечком, а перелітніх червоним. Голуб – це перелітній чи зимуючий птах? Це зимуючий птах. Дятел. Зимуючий птах. Ластівка. Це перелітній птах. Сова. Зимуючий птах. Ворона. Зимуючий птах. Синиця. Це зимуючий птах. Шпак. Перелітній птах. Снігур. Перелітній птах. Соловейко. Перелітній птах. І лелека. Перелітній птах. Молодці, діти, згадали. Діти, на цьому наше заняття закінчилося. Чи сподобалось вам наше сьогоднішнє заняття? А яке завдання для вас було найцікавішим? А яке було найважчим? Ви дуже гарно виконували всі завдання. Багато знаєте про ліс та його мешканців. І дорослий, і дитина, і пташина, і тварина, і метелик, і жучок, і маленький будячок. Всім, хто є на білому світі, мають право бути і жити. До побачення, малята!